Трамп не оцінив ідею Путіна. В Кремлі почали перевзуватися на ходу. Вибори скасовуються, голосування влітку не буде. Діти принесли вибухівку до Т Ц К у Львові. Тим часом з Польщі депортували українця, який постійно тероризував та лупцював місцевих. Країни Балтії не хочуть припинення вогню в Україні, бо тоді Росія нападе на них. Та Роберта Фіцо півгодини принижували у телефонній розмові і називали ідіотом. Про це і не тільки поговоримо детальніше далі. Мене звати Катерина Колган. Починаємо інформаційний вівторок разом. Адміністрація США працює над повним припиненням вогню в Україні та над переговорами сторін для остаточного та тривалого врегулювання. Про це під час брифінгу заявила речниця Держдепартаменту США Темі Брюс. За її словами, Сполучені Штати Америки продовжуватимуть роботу, щоб посадити Україну та Р Ф за стіл переговорів. Також вона закликала країни готуватися до жорстких рішень та компромісів.
One North Star for everyone involved in this, and it is uh, the ceasefire and stopping the carnage.
Так, ми знаємо, що Росія пропонувала тимчасову адміністрацію в Україні, але її не схвалив президент Трамп.
Uh, there are uh, certainly some other issues that uh, are, I suppose, discussed, but what matters every single day.
Україна є конституційною демократією, і її управління визначають Конституція та український народ.
Тим часом, після наїзда Трампа на Путіна, в Кремлі швиденько та цинічно встигли заявити, що вони продовжують працювати над ідеями миру в Україні. Влада України не готується до виборів. В Офісі президента прокоментували статтю The Economist, в якій йшлося про те, що Володимир Зеленський провів нараду для проведення виборів в Україні у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Радник президента Дмитро Литвин також заперечив і взагалі про таке доручення від президента. А сам матеріал назвав фейковим та маніпулятивним. Після візиту в Україну особистий духовник Трампа, пастор Марк Бернс, змінив свою думку про війну в Україні. Про це він написав у соцмережі Ікс. Бернс відвідав Бучу та інші міста Київщини, які свого часу пережили окупацію. І після побаченого сказав, що проінформує президента Трампа про все, що його вразило в Україні, відзначивши мужність наших захисників. Особливо шокували його свідчення злочинів росіян проти мирних українців у Бучі.
Ці солдати на передовій не просять грошей, вони просять тисячу танків, триста літаків F тридцять п'ять, протиповітряну зброю, щоб збивати безпілотники, які, як і раніше, обстрілюють цивільні будівлі і вбивають людей.
Секретний документ Пентагону показав зміну військових пріоритетів США у бік Китаю. Про це пише західна преса. У документі у широких деталях викладено реалізацію бачення Трампа щодо підготовки та перемоги у потенційній війні з Пекіном, а також захисту США від загроз у ближньому зарубіжжі, включаючи Гренландію та Панамський канал.
Документ визначає систему пріоритетів для вищих посадових осіб оборонного відомства та бачення виконання цієї роботи. Також доручає військовим брати більш безпосередню участь у протидії нелегальній міграції та наркоторгівлі. Усі деталі знають наші журналісти.
США змінюють свої військові пріоритети у бік Китаю. Документ під назвою «Тимчасові стратегічні вказівки національної оборони» з грифом «Таємно не для іноземців» був поширений по всьому Міністерству оборони у середині березня за підписом міністра Піта Хегсета. Міністр оборони США наказав зробити пріоритетним для американської армії стримування захоплення Тайваню Китаєм та зміцнення оборони країни шляхом прийняття ризику в Європі та інших країнах світу.
Исходя из э, того, что непосредственно было слито в средствах массовой информации, э, аналитических материалах непосредственно Пентагона, мы видим сейчас э, фактически обновление, э, обновление приоритетов э, для нынешней администрации Соединенных Штатов, э, которая кардинально э, меняется, если даже сравнивать, ну, например, с временами Байдена, где э, действительно большой акцент делался на противостоянии э, российской агрессии. Сейчас идет серьезная э, мобилизация ресурса и внимание непосредственно именно на китайское направление.
Повідомляється, що в документі у широких деталях викладено реалізацію бачення президента Дональда Трампа з підготовки та перемоги у потенційній війні з Пекіном, а також захисту США від загроз у ближньому зарубіжжі, включаючи Гренландію та Панамський канал.
В нынешней ситуации э, действительно мы видим и по заявлениям э, непосредственно высших должностных лиц Соединенных Штатов, и по сливам, которые идут, например, в русле э, Сигналгейта. А ведь э, целиком очевидно, что сейчас э, Штаты не считают для себя приоритетным, например, европейское направление, где, по мнению, ну, очевидно, и Трампа, и Венса, и других должностных лиц, все-таки Европа должна решать вопросы безопасности сама.
Перша адміністрація Трампа та адміністрація Байдена характеризували Китай як найбільшу загрозу для США та налаштовувалися стримувати конфлікт у Тихоокеанському регіоні. Але нинішня інструкція Хегсета описує потенційне вторгнення на Тайвань як винятковий сценарій, який має бути пріоритетним у порівнянні з іншими потенційними небезпеками.
В данном случае Тайвань действительно может стать камнем преткновения, который все-таки будет путем к дальнейшей эскалации отношений между Пекином и Вашингтоном, в том числе с точки зрения использования непосредственно военного вооружения.
План США, згідно з документом, полягає в наступному. Пентагон візьме на себе ризик на інших театрах воєнних дій, враховуючи кадрові та ресурсні обмеження, і тиснутиме на союзників у Європі, на Близькому Сході та у Східній Азії, щоб вони витрачали більше коштів на оборону та взяли на себе основну роль у стримуванні загроз з боку Росії, Північної Кореї та Ірану.
Китай в ближайшие годы эта тема будет все более нарастать, но тем не менее узкий подход, который сейчас демонстрируется нынешней администрацией Трампа, я не считаю лично его эффективным. Да, он может выглядеть э, на первых порах выгодным с точки зрения экономии ресурсов, но э, мы живем так или иначе э, в глобальных условиях, где ситуация в одном регионе прямо влияет на другую. И в том числе союзы, партнерства э, имеют очень важное э, отношение.
Якщо адміністрація Байдена свого часу приділяла увагу альянсам, щоб протидіяти російській агресії, то зараз йдеться про те, що НАТО має взяти на себе набагато більший розподіл тягаря, оскільки США не захочуть надавати своїх сил, тому що їх пріоритети зосереджені в інших місцях.
До відділку поліції на Сихові у Львові з вибухівкою прийшли двоє підлітків. Хлопця і дівчину затримали. Поліція та працівники Служби безпеки України проводять слідчі дії. За даними місцевих ЗМІ, підлітки готували теракт. ес бе у щодня протидіє спробам російських спецслужб завербувати неповнолітніх українців і використати їх як інструмент для терактів. Адже зараз Росія веде цілеспрямоване полювання на дітей у соцмережах. Правоохоронці закликають пояснювати дітям, що пропозиції легкого заробітку від незнайомців у соцмережах – це смертельна пастка. З Польщі депортували українця, який нападав на перехожих на вулицях. У місті Познань розслідували справу проти чоловіка, на якого неодноразово скаржилися місцеві в соцмережах. Нібито він бив людей телескопічною палицею та чіплявся до дівчат. Серед його жертв також батько з десятирічним сином, якого він атакував після зауваження про їзду велосипедом по тротуару. Перехожі викликали поліцію, а після затримання з'ясувалося, що сорокашестирічний чоловік – громадянин України. У його зйомній квартирі знайшли наркотики та ніж із лезом п'ятнадцять сантиметрів. Правоохоронці кажуть, що це вже не перше правопорушення дебошира.
Врешті українця депортували на батьківщину. Також йому заборонили повторний в'їзд на територію Республіки Польща та інших країн Шенгенської угоди на вісім років. Не вщухає скандал після конфлікту, який трапився у зоні відпочинку в Голосіївському районі Києва. Дві компанії там сперечалися через російську музику. Волонтери та військові з однієї бесідки заявили про побиття військового жінками, а дівчата, які слухали російську музику, опублікували відео, як одну з них вдарив чоловік. Пізніше з'ясувалося, це Олександр Білошвець, працівник Т Ц К. Принаймні про це свідчить його декларація. Згідно неї, за посадою він гранатометник, але вже три роки працює санінструктором міського Т Ц К та С П у Києві від самого початку російського вторгнення. Подруга Білошвеця, волонтерка Мар'яна Чекало, раніше розповідала, що чоловік мав сильне поранення, яке отримав, захищаючи Україну. Щоправда, у Київському міському Т Ц К спростували інформацію, що чоловік є їх працівником, зазначивши, що він не проходив та не проходить зараз військову службу у Київському міському Т Ц К та С П та його відокремлених підрозділах, а саме в районних Т Ц К та С П міста Києва. Втім, в обласному Т Ц К визнали, що Олександр Білошвець таки працював там, але був звільнений майже рік тому. Там розповіли, що військовослужбовець був переведений з бойової бригади за станом здоров'я для подальшого проходження служби до саме Київського обласного територіального центру комплектування. Звільнений за станом здоров'я в травні дві тисячі двадцять четвертого року, а на даний час військову службу не проходить, розповіли у повідомленні. Але для ширшої картини, звісно, потрібні інші коментарі від усіх учасників цього конфлікту. Тим часом у Вознесенську на Миколаївщині автомобіль Т Ц К облили лайном. Місцевий журналіст пише, що бусу, який стояв перед територіальним центром комплектування, пробили колеса, залишили вм'ятини на кузові та розкидали фекалії на капот. Хто це зробив, невідомо. Країни Балтії серйозно побоюються, що у разі припинення вогню в Україні Путін направить свої війська на них. Що про це відомо, наскільки це реальним є такий сценарій і як реагує на нього НАТО, членами якого є Латвія, Литва та Естонія? Про це детальніше в сюжеті.
Но обещали же, никакого НАТО на восток. Дюйма в сторону э, на восток не будет, как нам было сказано.
Росія не зупиниться. Міністри оборони країн Балтії вважають, що припинення вогню в Україні різко посилить загрозу безпеці їхніх держав. Про це пише Financial Times.
Ми всі розуміємо, що коли війну в Україні буде зупинено, Росія дуже швидко перерозподілить свої сили. Це означає, що рівень загрози також значно зросте дуже швидко.
Литва, Латвія та Естонія, які межують з Росією, в напрузі. Членство в НАТО тривалий час забезпечувало безпеку цих країн. Але все змінилося через ставлення Трампа до Путіна.
Давайте без ілюзій. Не будемо брехати собі, що з Росією покінчать після України. Росія використає цей час після припинення вогню для прискорення свого військового потенціалу. Вони вже мають величезну армію, навчену бою, яка збирається ставати ще більше.
Незважаючи на те, що російська економіка переживає складний період, сорок відсотків федерального бюджету витрачається на оборону та внутрішню безпеку. Більшу частину економіки займає саме військове виробництво. Але Путін все одно запевняє, що всі довкола намагаються залякати людей, а погрози немає.
Они стараются запугать свое население мнимой российской угрозой. Это очевидный факт. И думающие люди, ну не обыватели, а думающие люди, аналитики, те, кто занимается реальной политикой, ну просто умные люди, прекрасно понимают, что это фейк. Раздувается российская угроза.
У двадцять четвертому році Путін говорив, що військове вторгнення в сусідні з Росією країни на Балтиці можливе лише з метою оборони.
У нас нет никаких интересов ни в Польше, ни в Латвии, нигде. Зачем нам это? У нас просто нету никаких интересов, одни угрозы.
Глава Ем Зе Ес Російської Федерації Лавров під час нападу на Україну розповідав, що жодних агресивних задумів чи завойовницьких планів у Росії немає.
Агрессивных замыслов, каких-то завоевательских планов у России нет, не было и быть не может. Я не буду подробно останавливаться о причинах специальной военной операции.
Російські пропагандисти підключилися до реалізації плану Путіна розхитати ситуацію.
Сегодня НАТО приступило к постройке санитарного кордона на Балтике. Два корабля Альянса, как первые санитары, уже вошли в Финский залив в рамках миссии, которая называется «Балтийский часовой». В рамках миссии натовские военные даже получили право досматривать и брать на абордаж корабли, которые им покажутся подозрительными. В общем, все-все как у пиратов в пиратских фильмах. Только вместо попугая на плече натовский флаг.
Країни Балтії сорок років були у Ес Ер Ес Ер. Наразі вони є членами як Євросоюзу, так і НАТО. Але російський диктатор досі вважає, що Балтія має повернутися до сфери впливу Російської Федерації.
На кордоні постійно відбуваються провокації та сутички, глушіння G P S-сигналу дронами. Його використовують гелікоптери і літаки.
Тож це має величезні наслідки і впливає на те, як ми можемо виконувати свої завдання.
Кордон Естонії та Росії тягнеться з півночі на південь. Країни поділяє річка. Там постійно відбуваються провокації та зберігається напруженість.
Когда провоцируют, не стоит поддаваться на провокации, но в случае необходимости нужно принимать решительные меры.
Прикордонники та спецслужби систематично проводять розвідку кордону на літаку НАТО. Так, члени екіпажу можуть сканувати регіон, відстежуючи потенційно підозрілу активність Росії.
Я цілком упевнений, що напад навіть на частину Естонії – це напад на НАТО. Тож це питання до союзників, до всіх тридцяти двох членів, разом ми чи ні.
Британія, наприклад, підвищує армію і бере участь у навчаннях.
Ми не хочемо, аби це призвело до війни, але якщо до неї дійде, то ми повністю інтегровані і готові для досягнення смертельного ефекту.
Німеччина бере активну участь у місії НАТО із захисту критичної інфраструктури в регіоні Балтики. Естонія побоюється, що Путін може провернути той самий план, як в Грузії та Україні, та використати велику кількість російськомовних у прикордонній Нарві як привід для вторгнення.
Если они с ними будут так по-свински обращаться, то в конце концов они сами с таким свинством и столкнутся.
У разі зупинення війни в Україні частина з шестисот тисяч російських військових, які зараз перебувають в Україні, можуть бути передислоковані на інші напрямки, які затвердить Путін. Кремль планує нарощування військового виробництва та розміщення додаткових сил уздовж їхніх кордонів, особливо під час навчань «Захід», які пройдуть восени в Росії та Білорусі.
З амбіціями Путіна і те, що сьогодні ми бачимо, він робить усе, щоб не зупинити цю війну. І це факт. Він буде йти далі в цьому і буде думати про інші країни. Я в цьому впевнений. Я попереджаю про це абсолютно відкрито, відверто. Я розумію, що буде. Ви побачите, він буде провокувати інші країни. Може бути Польща наступною або Балтійські країни. І це не просто якась чергова риторика. Ви побачите навесні, влітку або восени він буде розташовувати сили на території Білорусі. Це залякування Польщі, залякування Литви і інших наших балтійських партнерів. Але ви побачите, він буде робити все, щоб втягнути їх. Він буде думати, як їх провокувати.
Цілком імовірно, що Кремль захоче перевірити працездатність статті п'ять НАТО. У зв'язку з напруженими відносинами Євросоюзу з президентом США Дональдом Трампом, країни Балтії все більше розраховують на підтримку саме Європейського Союзу, а не Вашингтона.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час телефонної розмови півгодини страшенно лаяла та називала ідіотом прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Про це він сам розповів під час прес-конференції з журналістами. За його словами, причиною такого невдоволення стали його переговори з президентом США Дональдом Трампом щодо тарифів, які американська адміністрація планує запровадити проти Європи. Однак згодом того ж дня Фіцо уточнив у своєму дописі на Фейсбук, що його слова про лайку були жартом. Він написав, що сподівається, що Урсула фон дер Ляєн зрозуміла гумор, бо словацькі ЗМІ та опозиція цього жарту не оцінили. Прем'єр пояснив, що справжня розмова з фон дер Ляєн стосувалася дуже серйозних питань, зокрема тарифів. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Поки що натисніть лайк під цим відео і залиште коментар, а наступне відео шукайте вже о дванадцятій годині. Зустрінемось з вами за дві години і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити найактуальніші новини.